Привіт, любі друзі! Мене часто задають мені питання, як очистити мусор з комп'ютера, щоб він краще працював, не лагав та не кричав, не фрізив та не ругався. Коротше, беремо, заходимо сюди ось поиск знизу, ставимо англійську мову і прописуємо процент, відсоток, англійською темп, відсоток. Без пробелів, без нічого. Тут з'явиться папочка темп в списку. Клікаємо двічі <clears throat> і заходимо в цю папочку. І всі ці файли виділяємо та удаляємо. Здесь не может выполнено, так как этот файл открыт в Discord. Для того, щоб його видалити, треба все позакривати. Discord також. <clears throat> Щоб закрити Discord, повністю зайдемо в диспетчер задач та й закриємо його. Снять задачу. Все. Discord закритий. Повторить попытку. Его больше нет в папке. Тоді тиснемо отмену. Все. Потім ці всі файли попадають в корзину. Заходимо в корзину та очищаємо її. Дякую за увагу. На цьому, на цьому завершуємо наш відеоурок.